Був у нас понеділок, був такий мем. Давайте подивимось, який мем у нас для вторника. У Львові 39 сантиметрів снігу випало. Я випала, тому що у мене було багато роботи. Це щось таке, що я не употребляю.
Це прям дуже.
Всім доброго ранку! Сьогодні у нас вівторок. Я вже погуляла зранку з тайканом, як ви бачили. Мінус 10. Чесно кажучи, хто в Дніпрі, той розуміє, коли позавчора, це у неділю, почалися такі сніги, така в'юга, мені усі родичі подзвонили і сказали: "Лєра, треба вам відміняти ваш переїзд, тому що як ви поїдете?" А просто ще плюсом у Львові 39 сантиметрів снігу випало, і це взагалі вішенка на торті. Але вчора ми виїжджали до Грумера, і в принципі дорога була доволі таки спокійною, тож я не бачу ніяких проблем тут. Ну і минулі 2 дня, хоч і сніг все ще лежить, так як мінус 10, але немає вже додаткового снігу, осадка, в'юги, такого всього, що могло б погіршити нам нашу дорогу. Fingers crossed. Так, був у нас понеділок, був такий мем. Давайте подивимось, який мем у нас для вторника. Актуально. Мені Діма подарував матчу огромну пачку. Вона коштує дуже багато, зараз я вам покажу. Тут 100 грам. Хто розбирається в прайсі матчі, розуміють, наскільки вона дорога. От, але я знову перейшла з кави на матчу.
У нас зараз вже 10:04. Я випала десь на годину, тому що як тільки я сіла за комп'ютер, я випала, тому що у мене було багато роботи. І зараз плюс-мінус саме з терміновими тасками я розібралася. Зараз я почала дивитися «Хороший доктор» серіал, але я під нього не можу нічого робити. Там, наприклад, мозаїку алмазну складати, тому що мені потрібно прям дивитися, тому що там прикольна графіка. Я вже приблизно там на 8-й, 9-й серії десь так, мені дуже подобається. Ось, тож, які сьогодні у мене плани? У мене сьогодні плани помити голову, як я і в минулому влогі розповідала, що я у вівторок мию голову і я у п'ятницю мию голову. Працювати, звичайно. Можливо, ми сьогодні якусь категорію речей оберемо і ще одну коробку складемо. Напевно. Нещодавно я була в лікарні, і мені сказали, що мені потрібно, ну, не прям заставляти себе, але треба їсти сніданок. А я просто ненавиджу одразу їсти після того, як я прокинулася. От зараз я прокинулася у 7:40, зараз вже 10:53, і мені досі не хочеться їсти, але в більшості випадках я себе м'яко змушую. Тож зараз я буду собі готувати сніданок, який, ну, можна сказати, не сніданок, але просто я його, напевно, тижні два їла кожен день. Це рис з тунцем, майонезом і соєвим соусом і трошечки оцту. Ще ідеально з кімчі маминими. У мене мама робить найсмачніші кімчі. Да, будемо зараз це робити. А тарілок немає. Я ще забула, що у мене є такі норі. Воно буде чудово. Усім смачного. Нам друзі віддали свою колонку, ну, тому що вона стара, або через те, що вона не працює без зарядки, але у нас і так немає жодної колонки, тож це ідеальний подарунок. Та я мити голову.
Доброго ранку. Так як у нас немає особо їжі, залишився тільки рис, який я вже поїла, м'ясо, брокколі, гранат. Це щось таке, що я не употребляю. І яйця я вирішила просто зробити собі спагетті з кетчупом. Я зрозуміла, що для мене це такий більш comfort food з дитинства, але тоді були не спагетті, а просто вермішель із соленим огірком. А у нас не пропали бочкові?
Всім привіт! Сьогодні ми готуємо. Ми зараз будемо упаковувати Леру в коробку. Дивіться наступному відео.
А що ми сьогодні можемо упакувати? Чи сьогодні поки у нас пауза?
Ні-ні-ні, ніяких пауз.
Рецепт ідеального томатного соку. Мамін сок наливаємо в таку кружечку, додаємо сіль, додаємо паприку і зовсім трошки такий splash лимонного соку. Угу. Виглядає, нібито мені 10. Якийсь обід такий. Не бачу нічого поганого в цьому.
Це додається, додається. Це додається. Дай-ка. Голос. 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 Голосование.
А, і до речі, щоб ви розуміли, Діма забрав мій телефон, і тепер ось це мій телефон.
Він навіть не вмикається. Щоб не писала мужикам. Дивіться, яка кінокамерка.
Ти придумав, що ми сьогодні будемо упаковувати в коробку?
Коротше, в основному це буде кухня.
Як ти думаєш, на скільки відсотків ми вже спакувалися? Вчора було 25-30, ми, по-моєму, казали.
Ну так, ми казали 25-30, але це дуже, дуже з великою похибкою. Що нам залишилось? Кухня, трохи речей. Ну, в основному нам великі речі залишились. Типу, треба запакувати полицю, треба запакувати стіл, треба запакувати штуку під взуття. І ванну. Ну, хоча ванна там не так багато насправді.
А ще з цих шухляд.
Там небагато. Там одне піде мені в сумку, тому що там документи.
Ти думаєш, в таку одну, точніше, ти думаєш, що ці дві коробки у нас усе поміститься?
І з того, що ми ще не запакували, я думаю, так. Але у нас лежить 4 паковані шмоток, які потрібно класти.
Точно. А давай зараз спробуємо їх покласти
Не поміститься. Давай спробуємо для відео.
діагональю. Ну давай тоді зараз та поклеїмо коробку. Все одно треба її поклеїти.
Так, давай. Коротше, ми пакуємо то зараз. Подивимося, що ми можемо сюди поставити просто. О, я знаю. Почнемо з цього ще. О, ідеально.
Ідеально. 18:24. Ми зараз завершили пакувати тільки одну коробку. У нас на одну коробку вийшло десь годину. У нас там тепер деякі речі з кухні, типу оцет, олія, ваза. В вази ми напіхали шкарпетки та труси.
Є.
А в мою бутилку для води Gymshark ми напіхали виделки, ложки, ножи, коротше, таку всю.
Коли ми задумувались про переїзд, то ми запитували, скільки буде коштувати, щоб приїхали два грузчика-погрузчика, забрали вже спаковані коробки, поставили їх в газельку там чи в якийсь мікроавтобус і поїхали у Львів. Ви ніколи не вгадаєте суму, але я вам її скажу: 41 тисяча гривень. Це прям дуже.
Ну да, понятне діло, що у нас зараз ще на пальне вийде, можливо, тисяч, мені здається, до 10, плюс ще їжу купити в дорогу, плюс сама палета на Новій пошті буде коштувати десь до 3 тисяч, мені здається. Хоча мені досі здається, що нам одної палети не вистачить.
Так.
Моя надія на те, що все буде добре, тримається на Діминої надії.
І що, можливо, одяг буде просто отак в пакетах і їхати там. Є велика вірогідність.
Ну, він може, мені здається, загубитися.
Ми там все це врахуємо. Але питання в тому, що палета до 500 кілограм. Стіл важить, напевно, лише кілограм. Ну, ладно, небагато, до 20 кілограм, можливо. Ну, коротше, будемо сподіватися, що все влізе. В будь-якому разі Лера буде підзнімати, там, робити підзйомку, але ми будемо це все з працівниками Нової пошти ставити на палету. І ви для себе щось візьмете, якщо буде там. Ну, я думаю, зараз це дуже актуально у нас в країні, на жаль.
Да, буде корисно.
Візьмете щось для себе корисне, так. І насправді, враховуючи і порівнюючи там з друзями нашими, що в них є вдома, в нас практично немає взагалі речей.
Да, у нас взагалі, ну, порівнюючи з ними, мені здається, у нас от, ну, реально дуже мало взагалі якихось меблів, якоїсь техніки.
У них там дуже багато техніки, дуже багато посуду. Але, напевно, у нас такий момент, як собака, але ми її не відправляємо, слава Богу, вона буде їхати з нами.
<laughs>
Але все ж таки це теж такий додатковий момент.
Ну да, і додаткові речі для неї.
Слава Україні!
<laughs> Приблизно ось так наш вечір закінчується. А ми і не відчуваємо себе винними, тому що у нас і так немає ні їжі, ні нічого, щоб приготувати їжу.
Як казав президент, іноді можна кайфувати.
Усім гарного вечора, гарного дня і доброго ранку.